Привіт! Ось ми знову запаковані, їдемо на кордон. От, запакували цього разу багато балонів газових, е, їжі, теплих речей. Їдемо на кордон. Хто тут живе, от, будь ласка, долучайтеся, беріть, сідайте свої машини, хоча б е, щось купіть і привезіть. Як ні, є збір Європа два в центрі Жешова. Яна приймає е, любі ж речі, а волонтери вже розвозять, і Яна сама розвозить на, е, на кордон і паркінг. Я їжджу по всіх паркінгах вздовж А чотири автостради, їх є там вісім штук. От, туди зазвичай мало волонтерів приїжджають, але приїжджають. Тож е, допомагаємо хлопцям нашим. От, раз попали в таку ситуацію, будемо допомагати, поки це не закінчиться.